Завтра, в четвер, буде розпродаж по бріку, а саме з Шотландії. От, наприклад, давайте подивимось цю коробочку, плюс-мінус по наповненню. Ось така вона невелика, чотирнадцять цілих чотири десятих кілограма. Дивимось, що у нас тут є. Тут ми бачимо багато посуду різного, різні варіанти. Вон статуеточку я бачу, яку. Давайте, може, я до неї дійду якось гарненько. Різний посуд. І вон така, бачите, статуеточка. Це по Шотландії. Це у нас в четвер, розпродаж буде просто супер ціна. А тепер перейдемо і подивимося, що у нас буде в п'ятницю. Е, По Англії теж буде розпродаж. Ось тільки маємо Англії. Буде теж супер ціна. І візьмемо, наприклад, давайте, може, цю коробку. І ось плюс-мінус глянемо, що лежить в цій. Так, ну тут теж бачу фігури якісь. Це якась, мабуть, зарядна станція чи що? Ага, бачите, для айфону. Різні ось такі речі, якісь такі. Теж буде по наповненню посуд. Різні варіанти. Тож, чекаємо вас всіх завтра та післязавтра на наших ефірах. Всі посилання в шапці профіля TikTok. До зустрічі!